Іван Берладник. Раз в зимі у ліс на лови Володимирко пішов. І бояри зрозуміли, що тепер не до розмов, що пора за меч узятись, перейти від слів до діл. І Берладника Івана посадили на престіл. І Берладник на престолі, повній зброї вояки, зачинилися ворота і замкнулися замки. І облога почалася, почались страшні бої. Відбивається Берладник, сам веде полки свої. Але раз загнавсь далеко, опинився у кліщах, ледве вискочив із лиха, ледве спасся у лісах. Піддались тоді бояри. Володимирко вступив і суворо по закону винуватих осудив. І спокійно княжив далі, а Берладник кинув край і подавсь в степи широкі десь на південь, на Дунай. Там зібрав хоробре військо і пішов із ним гулять. В його князівстві повстали Малий Галич і Берладь. Ярослав Осмомисл. Володимирко поволі тихо мирно вік дожив і на княжому престолі Ярослава залишив. Це був князь палкий, відважний, незрівняний у бою, наче рвався він покласти першим голову свою. І коли він з Ізяславом, з князем київським зійшовсь, першим кинувся з мечем він, всіх попереду боровсь. І бояри зупинили: Ярославе, князю, стій! Хто тебе, орла, заступить у державі жалібній? Краще стань від виру збоку і дивися на полки, як для тебе слави й честі здобувають вояки. Ярослав бояр не слухав і вперед відважно біг, і відвагою своєю Ізяслава переміг. Не спочив він після бою, на державу угри йшли, і для нападу поляки на кордоні вже були. Але й тут хоробре військо розбиває ворогів і іде в степи на південь до дунайських берегів.
Ростиславича Івана Ярослав ущент розбив і до власної держави Малий Галич прилучив. І держава буйним морем розлилася навкруги, Половецький степ вмиває, б'є в дунайські береги. Вісім змислів князь наш має, говорили вояки, і прозвали Ярослава Осмомислом навіки. І співець співав про його: гей, ти високо злетів і на батьківськім престолі вкритий славою засів. Військом ти підпер Карпати, шлях мадярам заступив, і Дунаєві ворота кораблями зачинив. Князю, київські ворота одчиняєш ти ключем, стріли кидаєш в султанів і рубаєш їх мечем. Так стріляй же їх поганих, кидай стріли в їх степи, і за Ігореві рани слізьми кров'ю окропи. Після смерті Осмомисла Володимир князем став. Все, що здідив, споневірив, все розтратив, змарнував. І взяли мадяри Галич, хоч народ завзято бивсь, і угорський королевич князем галицьким зробивсь. Роман. На Волині в час той княжив син Мстислава князь Роман. Ворог злий бояр нікчемних, друг селянства і міщан. Бив він половців нещадно і в полон живих не брав. Про Романа склалась пісня, сам народ ту пісню склав. В пісні тій Роман був рівний турам, левам і орлам. Вороги дітей лякали, цить, Романові віддам. До Романа йдуть бояри, віддають йому престіл. Ой, не буду їсти меду, доки сих не знищу бджіл. І коли меча бояри на Романа підняли, Володимирка згадав він, щоб слухняними були. Не боявся він нікого і підмоги не шукав. Раз до його папа Римський посланців своїх прислав. Інокентій, папа Римський, привітання шле тобі, обіцяє тобі в поміч меч Петровий в боротьбі.
Вийняв князь свій меч і каже: передайте й мій уклін і спитайте свого папу, чи такого має він. Поки я меча не стратив і тримаю у руці, ним я й буду добувати. Йдіть здорові, посланці. І народом мудро правив, і державу збільшив князь, бо Волинь з Галичиною в одно князівство злилась. Вояком Роман родився, на війні він і поляг. Під завихвистом на Віслі заколов його поляк.